Слава Україні! Так, сьогодні у нас шістнадцяте, по-моєму, серпня, да. Проводжу дискування після по стерні пшениці. Значить, пшениця цей рік у мене була посіяна по грядочках. Посіяна по... Так, я надіюсь, мене нормально буде чуть по тракторі. Е, посіяна по грядочках, е, посіяна пізно. Під неї було розкидано десь по сто кілограмів нітроамофоски перед посівом, ну, перед дисковкою. Потім задисковано, деякі площі в один слід, деякі в два. І посіяно. Сіяний був ер же те Реформ, норма висіву склала орієнтовно сто п'ятдесят кілограмів. У штуках на метра, на метрі, по-моєму, якщо я не помиляюсь, сімдесят вісімдесят штук на метр. Ось така була ця, е, як вона називається, норма посіву. Сіяв двадцять восьме, двадцять дев'яте жовтня, коротше, десь до, е, до перших морозів вона не зійшла. Отак ось. Насіння протруював, все це, і благо тоді, ну як благо, не знаю чи благо, ну взимку були оті оттепелі, вона за той період трошки підросла, коротше, весну вийшла десь два-три листочки. Е, весною вона була така чахленька, маленька, значить, е, але, тим не менше, вона закущилася, почала набирати масу, і я скажу, е, стояла вона не гірше за сусідську. Там я, хто бачив, дивився, спостерігав, проводив паралель. У сусідів була посіяна леммі якраз там, ну, посіяна вона в кінці вересня, там якраз перед дощами, перед першими, які дали змогу тоді їй зійти. Тобто в сусідів вона була розпущена краще. Але по результату, ну, питав сусіда, то казав, по шістдесят п'ять вона десь дала в нього. А, у мене на круг пшениця дала п'ятдесят п'ять, але е, вийшла там, ну, в середньому там урожай був шість-шість з половиною. Оця площа, яку саме зараз дискую, дала просадку. На цій площі урожайність склала десь е, п'ятдесят три, ой, п'ятдесят три, що я сорок три центнера з гектара. От оця частина, де їду зараз, була більш-менш адекватна. Потім далі тут вона була, як сказати, коротше, ми обробляли її у межах, які там ще з колгоспу, да, воно було виділено. Але позаминулий рік ми вийшли на межі на свої, як воно повинно бути по факту, от ці два гектари. І виходить, що воно було ото так ось розрізано, ну, туди. Е, зараз я доїду.
Покажу. Ось оце межу зараз бачите, отам з кукурудзою. Оце воно було отак отбито, і ми обробляли в той край. А по факту воно ось оце є як зараз. І зараз оце, де я їду, тут обробляла вже фірма. Тут сівозміна соя, кукурудза. І от оця частина ділянки взагалі тут пшениці, ну, майже не було. Вона тут слаба, не розкущена була. По вегетації я не показував. І ще, здається, і плюс і підмерзла в цій частині. Підмерзла і, відповідно, тут був урожай. От оця частина, я не знаю, центнерів по тридцять, якщо давала, то добре. І ще плюс я не знаю, чи то фірма підпалила гербіцидом кукурудзяним. Воно ось оця частина була а, підпалена. А, ну, бо тут кут уже великий. Коротше, ця частина була підпалена десь на півоприскувача. Так, десь на півоприскувача. Так, що це газу дав багато. Ну і, коротше, теж не було тут, виходить, пшениці. Оце таке. Ну, оце через оцю площу два гектари по сорок три вийшла така просадка. Так би було б десь, ну, за шістдесят середній урожай. По грядках шість з половиною, де сім, де шість, тобто, ну, взагалі без питань було. А, єдине, що я ще розкидав, був по сто, коротше, тонну селітри на вісім з половиною гектар пшениці. А, під дощ. Ну, не знаю, в плюсі та селітра вийшла чи не в плюсі. Потім була одна обробка фунгіцидом, уже таке свинячий голод. І обробка інсектицидом уже від кузьки, того що кузька нападав. Ось так коротко про пшеницю. Дома грядка, та, що по городині посіяна, там шість сотих було, намолочено п'ятсот дев'яносто кілограмів із шести соток. Обміряв ось цим трактором, цим же ж автопілотом, то вийшло якось, якось ось так ось. Так, потім, що в нас ще? А, таке, ну, по пшениці це ось така історія вийшла. А, пшеницю зараз я дискую. Пшеницю дискую, тому що площа тут кривенька. Зараз дискую, потім, а, не знаю, думаю, якщо погода буде, спрацюю ка пе ем зиму, весною боронування, культивація, вирівнювання і запускаю під прямі посіви. Навіть оці маленькі огородики, того що, ну, сенсу з ними гратися я не бачу. На них реально, щоб їх обробити, задискувати, посіяти, ну, блін, реально часу виліта скільки, що це капець просто. Так що я думаю, що запускаю їх під прямі посіви. Просто кажу ж, треба трошки підрівняти, бо, блін, криве воно. Ну, воно, якщо не знаю, камера передає, отут такими хвилями іде ця площа, ну, воно всі диски стрибають відповідно.
Як бачимо, отак. Пилюка летить, ну це просто жахи, я не знаю. Є в мене ще там декілька таких площ, які перед прямим посівом краще трошки підрівняти, але, блін, ну це така фігня, цей обробіток, що просто не передати словами. Так, чого не автопілотом? Не автопілотом, то що він неадекватно себе веде. Я не знаю. Значить, така ситуація була з посівом перед цим. Йо, килимини. Як же незручно однією рукою. Так, реверс. Коротше, зараз я відео дозаписую, вам дорозказую. Так, а тоді буду доробляти, бо незручно геть зовсім таки ж так працювати. А, так, по автопілоту, значить, що в нас тут було не так? А, а, на посівній, я ж його переставив сюди. Всі дані переміряв, увів у цей же ж в автопілот, там відстань від антени, ця вся фігня. А, поїхав сіять, в принципі, з сівбою. Ну, поїхав сіять, а його кондубасить цей автопілот. Е, купив, до речі, сигнал ер те ка Київстаровський, він коштував дванадцять п'ятсот на рік. Френдовський коштував двадцять тисяч на рік. Ну, вирішив трошки зекономити, якоби е, то на швидкість не впливає. Купив цей сигнал, же ж давай сіять на оборотах більше тисячі чотириста на тракторі. Його отак, кондубаси і все, він їздить, круте, непонятно чого. А потім щось випадково на менших обертах спробував, нормально сіє. І це незалежно від швидкості. Тобто включаю вищу передачу до тисячі чотириста ок, більше тисячі чотириста почина крутити його, хто знає, як це кермо. Так само і на нижній передачі. Тобто не швидкість впливала, а саме оберти двигуна. Не розумію, чого так, але якось отак. Потім цей, потім, що ще тут було? Е, ну, значить, обновив я там трохи цю програму, там вийшло оновлення, спробував, та сама історія. Е, потім зв'язався з інженерами, кажу, давайте оновимо, попробуємо, може щось допоможе, давайте. Ну, зробили ми це все діло, е, не допомогло. Я його перед цим, до речі, ще до оновлення сам калібрував, виїжджав в поле, робив те, що воно просило. Ну, на невеликих швидкостях. Ну, там я ж там з оприскувачем ще пробував, грався. Ну, вроді адекватно, їде прямо нормально. А тільки даєш обертів, от така якась ситуація, історія. За гешкою, ну, з оприскувачем теж так само. Ну, з оприскувачем він їде то рівніше, але отак, бува, починає кондубасить і штанга ходить отак і кидає. Оновили, наче щось трошки адекватніше стало, але місцями знову отаке щось.
Коротше, не знаю. Зараз зняв відео сервісникам, хай дивляться. Оце такі неприємні ситуації були з цим. І оце зараз їжджу сам, того що ну, воно неадекватно. І ще знову ж таки, їду вниз, воно якось їде рівніше. Піднімаюсь вгору, починаю його отак крутить, кондубас. Коротше, не знаю. Знову відправив їм, хай цей. Посівну я так і отсіяв. В принципі, більш-менш рівно вийшло, просто тисяча чотириста обертів. Ну, по швидкості нормально було, мене влаштовувало. Тобто так і сіяв. А, блін, оце з оприскуванням і з е, обробітком, оце якась така фігня. Ну, хай розбираються. Оце коротко про пшеницю, що вийшло. Так що, ну, більш-менш результатом цього року я задоволений. Враховуючи, що сіялось воно таке в свинячий голос, оброблялось так само, результат більш-менш е, задовільний вийшов. Вологи в нас немає, як бачимо, пилюка летить, там декілька дощиків було. Тижнів, не знаю, десь півтора-два назад, сім міліметрів. Ну, воно намочило по стерні сантиметр і солому. По кукурузі взагалі не мочило, там кукуруза під себе щось підлила. І по сої так само сантиметр півтора воно щось намочило, промочило і все. Потім ще раз така сама історія, ну, як ми розуміємо, той дощ вже вилетів. Ну, ось соя сусідів уже жовтіє, закінчує вегетацію. Кукуруза фірми, самі бачите, густота тут, не знаю, вони сіють густенько. Тисяч шістдесят п'ять сімдесят, я думаю, має бути. То таке собі. Тут нема того качана, який є у мене. Отам те, що я відео попередньо показував. Ну, коротше, коротко така історія. Кондьор в тракторі заправив, дує холодненько, нормально, працювати можна. Так що по пшениці якось так працюю, не знаю. Не міряв, чесно, дуже глибоко і не заглибляв, сантиметрів, не знаю, сім, вісім, десять може, отак десь. Сухо, воно агешка стрибає, он, як бачимо, ну, підвертає трошки груду, але ну, більш-менш адекватно. По основних полях, я думаю, що обробляти не буду. Хочу, планую а, поставити рідкі добрива на сівалку, ну це вже буде потім, доходитиме щось до того, будемо робити. Е, дізнавався в хлопців з Спрейфорса, в принципі, вже й планував. У них там скидка до кінця місяця була на ці всі речі. Але там певні е, моменти особистого характеру трохи внесли корективи. Так що рідкі комплексні будемо вносити трошки згодом. Так, ну коротко про пшеницю розказав, ці всі моменти розказав. Е, нагадую, триває збір хлопцям на авто сто шістнадцять, хоча не знаю, треба буде спитати, може вони вже те авто й купили. Е, ну, тим не менше, на якісь, можливо, ремонти, тому подібні речі.
Я думаю, що банку хотілося б добити, дозбирати, щоб хлопцям було за що ремонтуватися. Бо машини там такої посередньої якості йдуть і ремонтів потребують. Оце такі моменти, нюанси. Посилання на банку буде в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Дякую всім за увагу. Можливо, десь у когось будуть якісь питання, задавайте. Всім пока.